Підкладали ще. Все, то сюди. Давай. Все. Давай сцеплення вижимай, не бійся. Тормоз. Тормоз. Все. Тато заводить. Тормоз, тримай тормоз.
Посадив за кермо малолітню дочку і навчав водінню. На Львівщині батько залишив на дітей автівку, сказав тиснути на газ, поки сам стояв на дорозі і знімав усе на відео і давав вказівки, як керувати авто. Відповідне відео він поширив на своїй сторінці в Інстаграм. На записі, зокрема, видно, що поруч із дівчинкою на пасажирському сидінні сидів син чоловіка, і коли машина таки зрушила з місця і не зупинялася, батько взявся викрикувати дітям, щоб ті натиснули тормоз і зупинилися.
Ой, газу. Молодець, я спершу. Все, зупинися! Соня, сцеплення, тормоз! Соня! Тормоз! Соня!
Після інциденту чоловік опублікував ще одне відео з донькою в машині, в якому пояснив, що з дівчинкою все гаразд, вона не зникла, не розбилась, а лише, так би мовити, розіграла батька, і додав, що це не кінець, а лише початок, і вони планують переходити на новий рівень.
Всі питалися, де Соня, всі переживають за неї. З Соні все в порядку, вона вже на новому рівні переходить. Ні?
Зрештою, всі ці відео побачили поліцейські Львівської області під час моніторингу соціальних мереж і встановили особу порушника. Ним виявився двадцятивосьмирічний львів'янин. На щастя, таке небезпечне водіння закінчилось для батька дітей лише штрафом у розмірі п'ять тисяч сто гривень. Відносно чоловіка винесли постанову за передачу керування транспортним засобом особі, яка не має права керування таким транспортним засобом, а також ювенальна поліція склала протокол за невиконання батьками обов'язків щодо виховання дітей. Принагідно в поліції Львівщини наголосили, що відповідальне батьківство – це не лише турбота, а й приклад. Софія Фанко, телеканал ен те а.